З Донбасу повернулися бориспільські прикордонники. На території окремого контрольно-пропускного пункту зустріли бійців, які повернулися із зони АТО. Військовослужбовці прикордонного загону виконували свій конституційний обов'язок на межі з Російською Федерацією. 2 місяці їх не було вдома. Як зазначив начальник ОКПП «Київ» Сергій Мул, головне завдання начальником застави, керівним складом і кожним прикордонником виконано. Вони повернулися живі та неушкоджені. Та ситуація на сході країни і досі складна.
Обстановка, в якій проходили вони службу, напружена. Наш підрозділ піддався нападу в місці дислокації відділу прикордонної служби. Зумів зберегти життя підлеглих, які там знаходились в той час. Виконував завдання з охорони і посилення східної ділянки державного кордону в населених пунктах Микульське, Мілове і виконував ті завдання, де визначало керівництво Луганського прикордонного загону.
Також Сергій Мул розповів, що серед прикордонників пройшла ротація, і новий загін військових вже перебувають у зоні АТО, але вже з кращим спорядженням. Окрім того, вони мали більше часу на військові навчання. Привітали хлопців з поверненням товариші по службі, друзі, родичі та міський голова Анатолій Федорчук.
Я думаю, що в нас сьогодні велике свято. Саме головне, що ми відправляли 31 чоловік, і 31 чоловік живі, здорові, повернулися до нас далі продовжувати службу під, слава Богу, як кажуть, нас під мирним небом.
Як розповів майор Володимир Костяк, вони служили у Луганській області. Протягом 2 місяців бійці залучалися до прикордонних нарядів з патрулювання рубежу, мали наряди на блокпостах та пунктах пропуску. Також Володимир Володимирович наголосив, що ні в якому разі не жалкує про те, що перебував на Сході, адже таке випробування має пройти кожен військовослужбовець.
Майор Костяк Володимир Володимирович. За час цього відрядження було всяке, було і страшно, було і досить таки цікаво. Ну, скажімо, це життя, до цього ми готувалися і ніяких нарікань на свою долю ми не відчуваємо. Були ситуації, коли нас обстрілювали, було завдання зберегти життя особового складу і також не допустити порушення державного кордону. Я вважаю, що завдання ми виконали, ми повернулися в повному складі, це оскільки нас було 31 чоловік, і не допустили жодного порушення державного кордону.
А от Олександр був небагатослівним, лише зазначив, що враження були не з приємних. Та все ж таки вартові кордону мужньо перенесли усі негаразди.
Ну, ощущения такие, как бы не особо. Ну, ничего, главное, чтобы быстрее все это закончилось. Это самое главное. И это хорошо, что мы приехали все живы-здоровы.
Ну, а рассказывать по телевизору, показывать, посмотрите.
Скупість на слова у хлопців можна зрозуміти, адже більш за все зараз вони бажали опинитися вдома, у колі рідних та друзів. А також прикордонники вважають, що гарними справами вихвалятися не потрібно. Слава героям! Дякуємо, що повернулися живі. Олена Каліновська, Денис Гончар. Новини телеканал «Бориспіль».